Росіяни окупували 4 населені пункти Сумської області та продовжують спроби просуватися далі. Сьогодні це головна тема дайджесту новин «Тиждень Суми». Мене звати Христина Довбня, і ми разом із командою зібрали актуальні факти та коментарі стосовно безпекової ситуації в області. Понеділок, 26 травня. На офіційній сторінці Сумської обласної військової адміністрації з'являється інформація, що під контролем Російської Федерації перебувають 4 населені пункти Сумської області, а саме села Новеньке і Басівка Юнаківської громади та Веселівка і Журавка Хотінської громади. Як повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, жителів цих сіл давно евакуювали. Загрози для цивільного населення немає. Він зазначив, що російські військові продовжують спроби просування з метою створення так званої буферної зони. Також у дописі на сторінці ОВА йшлося про те, що бойові дії тривають на околицях села Водолаги та поблизу Володимирівки, Біловодів, Костянтинівки та Кіндратівки Хотінської громади і на околицях Локні Юнаківської громади. Однак сили оборони України тримають ситуацію під контролем та відбивають атаки противника. Ще раніше, 24 травня, аналітики проєкту Deep State оновили мапу бойових дій на Сумщині. Згідно з їхньою інформацією, майже 63 квадратних кілометри території Сумської області були окуповані.
Ситуація залишається складною. Противник продовжує наступальні заходи і намагається просунутися вглиб території, а саме зайняти населений пункт Водолаги, Біловоди, Локня та підійти впритул до Юнаківки. У противника є зараз контроль над Басівкою, Журавкою. Це вже такі доволі чималі села в плані того, що там є і підвали, є якісь позиції, і зараз ворог намагається накопичитися для подальших штурмових дій.
Президент України Володимир Зеленський цього тижня під час зустрічі з журналістами заявив, що росіяни намагаються накопичувати сили на Сумському напрямку, аби створити буферну зону глибиною у 10 кілометрів. Але це не вдається в бажаному ними масштабі через операції українських сил оборони.
Накопичення військ саме на Сумському напрямку, до якого вони готувалися з Курського напрямку, вони не змогли зробити через наші відповідні дії. Як то на Покровському напрямку, на Константинівці, у нас були проблеми, але були успішні бої. Так само зараз на Сумському напрямку вони накопичують війська. Більше 50 тисяч. Ми розуміємо, але у нас там є успіхи.
Як повідомляє Радіо Свобода, про створення буферної зони вздовж кордону Росії та України очільник Кремля Володимир Путін оголосив під час наради з урядом минулого тижня. Нагадаю, що наприкінці березня цього року президент України Володимир Зеленський повідомив, що російська армія готується до наступу на Сумську і Харківську області. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю, опублікованому 9 квітня, заявив, що російська армія вже фактично почала наступ на Сумську і Харківську області. Пізніше в Генеральному штабі Збройних сил України пояснили, що заява головнокомандувача – це констатація факту, а не привід для паніки чи хайпу. 28 травня Deep State показали, як прикордонники знищують російських військових у Біловодах на Сумщині. Також РФ намагається просуватися та закріплюватися у селах Локня, Володимирівка та Водолаги. Того ж дня, 28 травня, російське інформаційне агентство ТАСС повідомило, що російська армія захопила село Костянтинівка на Сумщині, яке, відповідно до мапи Deep State, із 27 травня опинилося у сірій зоні. Село розташоване на півночі від Кіндратівки Хотінської громади. Нині з 14 сіл Хотінської громади можна потрапити лише в два. В інших тривають інтенсивні обстріли армії РФ. Про це нам розказав голова громади Микола Торяник. Попри складнощі, евакуація цивільних людей продовжується.
Нема нічого в селі. Ні світу, школу розбили. Позавчора останній магазин був і той. Люди зібралися і втекли.
Ситуація у прикордонних селах вкрай важка, каже поліцейський офіцер громади Юрій Гамота.
Кучність ворожих FPV-дронів, саме FPV «Камікадзе», дуже велика. Їздив, ну поки ще можна було там одна-дві FPV, там пару мінометів, пару арти, то близько 10 вивіз і людей цивільних.
Там з'явився ворог, вже його засікли на мотоциклах. І сьогодні зранку нам дали знати, що вже туди ми не зможемо заїхати.
Бої йдуть по всій лінії кордону. От ви ж карту бачите, у нас всі населені пункти, 9 взагалі на кордоні, а 12 в 5-кілометровій зоні. І тільки два – це Хотінь і Писарівка, вони в 10-кілометровій зоні, більш-менш безпечні, але прилітали сьогодні.
Ввечері 28 травня на сторінці Товариства Червоного Хреста повідомили, що автівка волонтерів підірвалася на міні «Лепесток» під час евакуації мирних жителів із села Кіндратівка Хотінської громади на Сумщині.
По нам уже стріляють. Надо выпрыгивать, Володь.
Волонтери були єдиними, хто того дня зміг дістатися Кіндратівки та вивезти двох літніх людей. Родину Колодченків, яких волонтери вивезли з Кіндратівки, доправили до гуманітарного центру «Плурітон» у Сумах. Далі вони поїдуть до родичів у Львівську область, уточнили волонтери. Тим часом російські війська просунулися біля сіл Водолаги, Локня та Біловоди на Сумщині. Згідно із даними аналітичного проєкту Deep State, станом на 29 травня площа окупованої території на Сумщині становить більше 93 квадратних кілометрів. Для порівняння, 27 травня площа окупованої території була 67,5 кілометрів квадратних. Сіра зона з майже 62 кілометрами квадратними збільшилася до майже 73 кілометрів квадратних. Як зазначають аналітики Deep State, російські військові націлилися на Хотінь та Юнаківку. До останньої ворог вже наблизився впритул і пробує здійснювати штурмові дії в напрямку села. Юнаківка має багато будинків, які стануть можливістю для ворога, аби ховатися, накопичуватися і закріплятися. Якщо ворогу вдасться зайняти це село і навколишні висоти, то є загроза застосування FPV-дронів по Сумах.
Зараз бачимо і тактику спроб застосування ворогом малих штурмових груп в межах Сумської області. Переважно і найбільш активно це напрямки населених пунктів Басівка та Журавка, але за останній час ворог намагається і розширити зони заходу таких малих штурмових груп. Це, зокрема, населені пункти Веселівка та Володимирівка.
Андрій Демченко додав, що російські військові почали накопичувати сили на цьому напрямку з минулого року, аби вибити українських військових із Курщини. Цього тижня востаннє пролунав останній дзвоник у Басівській школі. Навчальний заклад працював 43 роки. Через повномасштабне вторгнення і близькість до кордону з Росією понад 70 учнів були змушені евакуюватися та навчатися дистанційно. Цьогоріч школа припиняє свою діяльність. За інформацією аналітиків Deep State, нині Басівка окупована російськими військовими. У березні цього року із села виїхали останні жителі, розповіла Суспільному голова Юнаківської громади Олена Сіма.
Сумно, що уходить, то що я з першого по сьомий клас учився і тут уходить.
Я взяла сьомий клас, вони зараз навчаються, мої учні, але взяла їх у п'ятому класі. І, на жаль, жодного разу я їх не бачила наживо. Довелося спілкуватися з ними лише в дистанційній формі навчання. Сумую, що не змогла з випускниками провести випускний такий, як треба, як завжди ми проводили.
Дзвоник старовинний, на ньому вказано рік його випуску, це 1881 рік. От. Тобто він прийшов до нас ще із отієї церковнослов'янської школи. Наш дух школи завжди буде об'єднувати тих, хто там працював, хто там навчався.
Наша команда і надалі слідкуватиме за розвитком подій на Сумщині. Оперативно інформуватимемо про найактуальніше. Вкотре закликаю підписуватися на сторінки Суспільного у соціальних мережах, аби не пропускати важливі новини. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. Зустрінемось на Суспільному.